Ух ти!
Маленький.
Привіт!
Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. І, як завжди, прошу вас поставити лайк і підписатися. Ну, а я для вас підготувала відео, яке буде цікаве і маленьким, і дорослим. Це відео з океанаріума. Під час війни всіх моїх хрещеників прийшлось вивозити за кордон, щоб діти не бачили цієї війни, цих вибухів і всього іншого. Тому, якщо мені випадає можливість побути з одним з моїх хрещеників, я дуже щаслива. І ось я дісталася до самого маленького, <laughs> взяла його на цілий день, випросила у батьків, і ми з ним вже що хотіли, те й робили. Де хотіли, там їздили, що хотіли, те й їли. І ось цілий день ми провели я, моя донька і мій хрещеник Сєвочка.
Оце такий нормальний рибка. Привет. Севчик, смотри, какой пузико.
Ага.
Да? Слушай, а губы такие, прям так хочется потрогать. Какая рыбка.
Нет, Она обожралась.
Я все забываю. А. Добрый день, давайте знакомиться. Я рыбка Дори. Круто. І тут дуже гарно. Де Мурена?
Бачу.
А я думала, що це просто рибка. А там мурена? Почекай. Ё-моё, там мурена.
Ого.
Дивись, яке красиве.
О, вона така симпатична. Жовтенька, як бананова.
Дивись, яка довга. Бачиш, яка довга?
Оце, а що ж їй таке маленьке місце дали? Вона така велика,
Вони ж ховаються в укриття.
та все одно.
Яка красива.
От чуєш, вона дуже крута. Я таких мурен жовтеньких не бачила, я бачила тільки таких темних.
Дивись, дивись, що ти дивись.
Ай!
Вона як не справжня.
Ага.
Як динозавр.
Як за жопку хватить, то буде справжня.
Динозавр.
Смотри, у тебя за спиной.
Ого. І ще в їх є ну, професіонально продають, ще за це плюс платять. І вони, якщо один штрих, то вони велика риба.
Так, пішли. Вообще такая.
Це все.
А что у нее во рту беленькое, смотри.
Це все добре, це так
Боже, я в підвальному приміщенні не грузять інтернет.
Як зуби?
Питай, що ти хотів.
Оце.
Ні, вона якісь камінчики понабирала в рот.
Це стар. Стар, привіт. А ти його закончив? Стар. Зубчик. Він скло.
Щось якісь поламані зубчики.
Вона ж ними гризе.
А, красивые какие!
Ультрафіолетова така радіоактивна, типу.
Яркие такие.
Типа така радіоактивна.
Чого радіоактивно?
Ну, типу, такого фарби такої.
Просто яскраво.
Така фіолетова.
А ну давай оцих подивимося. Оце золоті рибки.
Да, я
Треба загадувати бажання.
хочу, щоб війна закінчилась.
Бажай, щоб війна закінчилась. Ой, рибка, рибка, давай, виконай наше бажання. Ой, дивись. А там анцитрус, бачиш, який величезний на камінчику? Дивись.
А, да.
Його і не видно, він замаскувався під камінчики.
Ну, да.
А ну-ка тут що у нас? Ой, дивись, як гарно. Бог мой! Звідки воно пригнуло?
Акула.
А тут смотри, это что, скат такой? Посмотри сюда вниз.
Скат, да, це скат, це скат, це скат.
Конопушчатый, видишь? Обалдеть.
Блін, що це? Акула чи риба така величезна?
О, ёкарный бабай.
Це акула.
Це акула? Бог мій, вона страшна.
Диви, диви, яке обличчя.
Пропустила ще одну Лену.
Ти бачила?
Дивись, а глянь, як вона.
О.
Это потому что Сева вкусный. Глянь, как она сразу оп-оп, такая еда пришла. А там малюсенький скатик, Севчик, дивись. Щас, щас, почекай. <laughs> Пішли далі? Пішли сюди, отак по колу.
Нас дуже порадував Київський океанаріум, дуже було цікаво, дуже було чистенько, світленько, гарненько, прям приємний персонал був і нам дуже-дуже сподобалося. Ну а після океанаріуму у нас запланована квест-кімната Майнкрафт. І ще ми хочемо поїхати в Смайл Парк, повеселитися на гірках, попригати на батутах, поїсти щось смачненьке.
СЄВЧИК, іди сюди. Тут пацики відпочивають.
Знаю.
А пальчиками не тикай.
Я знаю, бачу.
Бачиш? Гарнюські. А от дивись, зелененькі які.
Тут жаба має бути. Тут має бути. О, а ні.
Вони так хорошо сидять.
Отакі ще що. О, ти бачиш? Ти маскирувалась.
Де? Да, маскуються.
Ні, не зелені, а ось там на корені.
Ага.
На корені є одна.
Класс.
Алігатор.
Аллигатор. Ого.
Я хочу тут жити, мені тут так подобається.
И вот этот, смотри.
Ага.
Я таких в жизни не видела, он как будто бы разрисованный.
Тут ще другий.
Ну, ого, два обличчя, яке непонятно.
А, смотри.
Він показав обличчя і так
А ну, поставь пальчик вот тут сверху. Оп. А что это такое?
Бачиш його обличчя?
<laughs>
Ти його обличчя.
Да?
Не можна торкатися. Не можна, бачиш, торкатися. Ладно, don't touch.
Класс, don't touch. Піраньи.
Насправді зараз, поки ми гуляємо по океанаріуму, повітряна тривога, і так як він знаходиться в підвальному приміщенні, то ми там сховалися під час повітряної тривоги.
Ага.
Машину кинули де попало, просто ховала дітей швидше, тому що ми якраз в такому районі, ну, де часто прильоти, тому ось така ситуація.
Я вас чекала, між прочим. Ні, тут нельзя это, если тут повітряна тривога взагалі, це все акули кусаться начнут. Вибрали саме найбезпечніше місце, щоб зіжрали. Ой, які в неї. Цікаво, це та ж пісіхаха, яку ми бачили з тобою, коли ти була маленька, і вона виросла, чи ні? Дуже гарно.
Бачиш, які задовгі носи і хвости? Це ж ніби акули зграями. Зграями.
Легендарно.
Які риби класні.
А.
Дивись. Три черепахи.
Де?
Та прямо.
А. Ця в кадр хоче попасти рибка. Так.
Октопус.
Сіла, дивись. А у нас така є.
Ого, така величезна.
Трошки менше, але така. Це Наутілус Помпіліус.
Ого. Тут
Правда?
У нас всі такі ракушки є в мініатюрі.
їжак.
А то, не дай Бог, на нього наступить.
Морський їжак. <laughs>
А отакі рибки, попугайчики в Єгипті.
Да. Що за?
І вона аж світиться, дивись.
Диви два ока і диви. Оце типу два ока.
Де, що, ого.
Оця риба ніби два ока таких білих стрьомних.
Угу.
Що так? Розглажена істота.
О, повітряна тривога закінчилася. Можна йти в квест-кімнату.
Я не хочу нікуди йти. Мама, дивись, там риба на мене схожа, що на
Ой, какая хорошенькая!
О, це коробочка.
Прелесть какая! У нее такие рожки. Она на улиточку похожа, на равлика. Такая маленькая, такая зайка.
Це називається риба корова.
Ой, смешные. Корова, да? Ой, прелесть, она еще так ротиком делает. Ой, зайка такая.
Рогатий кузов.
Классная она какая.
Да, повітряна тривога закінчилася.
Боже, це як принцеса прямо така. Доцік, дивись, яка рибка гарна.
Я ж кажу, на мене схожа.
Вона просто прелесть.
Лобешник як у мене.
Принцесска такая.
Мам, почему? Мама, почему?
Дышит. Ты ротиком дышишь, а она сказала, дышит. Привет.
Мамку, давай я тебя давай, гарно. Иванку, стань гарно. Иванку, стань.
Стань на фоні черепашки, стань на фоні черепашки. Севчик.
Ні, не то.
Стань на фоні черепашки.
Величезна. Для чого?
Ну, я хочеш тебе. Ну, щось там розкажи. <laughs> О, кула, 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 кула.
Яка величезна, огромна.
Кошмар.
Вона, блін, з розміром мене.
Тихо, тихо. Тихо, тихо. Вона більше, ніж ти.
Ти кажу, що
Ого, а чого вона лежить, а не плаває?
вона втомилася.
По-перше, для неї тут мало місця, а по-друге, вона в крайній тварини.
Я, до речі, вмію з рибами нормально наїдається.
Вона прикольна. Сєв, дивись, який в ній грібенець високий. Сєвчик, дивись, який грібенець високий.
Да.
Ой, вообще.
Дивіться, губа. Губа, губа.
А ця якось вниз головою.
Дивись, креветка.
Де Це що за огромна креветка така?
Мама, дивись, креветка.
Ага, ух ти, класна яка.
Це що за величезна креветка?
А ну увеличь, Севчик, мне экран. Понятно.
Один.
Русалка схожа на Майкла Джексона.
Цікаво, а я знімала до цього чи ні?
Цього я не знаю.
Я знаю. Майже.
Ну що, тобі сподобалось?
Да.
<laughs> Там хочеш.
Я хочу оце.
Оце із акули, а там дирочка є, щоб вішати його?
Ні, ну якщо він є, то все.
Там обмотуються цим.
А, обмотується вірьовочкою?
Да.
Ну давай, тьоті, кажи, хай вона тобі достає. А ти вибрала, доць?
Я хочу зуб мегалодон.
О, тут ще одна зуб мегалодона.
Я теж хотів але 8 тисяч гривень.
Іди обирайся.
Шия буде болить від зуба мегалодона.
Ось так ставлю собі так.
Іди, тобі дадуть коробочку і ти обереш.
Так, ти з цих?
Да, це.
З цих? Чи маленький отой, може, зубик, ні?
Ні.
Все? Віснуля ти який?
А я той, що поменше.
А віснуля буде той, що поменше.
Так.
Щас. Ось цих, да?
Є такі ще
Ці по 90, ці також по 90.
Тоді може і ці. Все, визначились?